Привіт всім, хто завітав на мій канал, на канал Репетитор з математики. Як ви бачите, на моєму каналі є різні відео для дев'ятого, десятого, одинадцятого класу, причому відео з теорією, так і відео з готовими розв'язками прикладів. Сьогодні пропоную подивитись готові розв'язки прикладів з підручника Олександра Істер «Математика», в якому і алгебра, і початки аналізу та геометрія, рівень стандарту для одинадцятого класу. Так от, сьогодні пропоную вам з першої частини алгебра і початки аналізу, з першого розділу показникова та логарифмічна функція, з першого параграфу, який називається «Показникова функція, властивості та графіки», подивитись розв'язок двох прикладів один вісім, один дев'ять. Якщо ви забули властивості показникової функції, то на моєму каналі є відео на тему показникова функція, властивості та графіки. Згадайте цю теорію, посилання я дам в описі до даного відео. І так, вперед. Приклади один вісім і один дев'ять називаються «Побудуйте схематично графік функції та запишіть її властивості». Які саме, давайте зараз і згадаємо. Перша функція задана в прикладі один вісім, y дорівнює одна ціла чотири десятих в степені х. Якщо у нас число більше нуля і яке не рівне одинички в степені х, то це показникова функція, у якої основа більше одинички. Зверніть увагу, один і чотири – це більше одного. А якщо а більше одинички, то графік такої функції, загальний графік, має ось такий вигляд. Ви повинні пам'ятати, що проходить він через точку нуль, один. Якщо ж ви хочете точніше побудувати графік, то треба брати точки х і підставляти їх в дане рівняння. Тобто, якщо ми візьмемо нуль, то це буде одиничка по y. Якщо візьмемо по х один, то це буде один і чотири в степені один, це буде один і чотири. Якщо візьмемо два, то це буде один і чотири в степені два, ось ця точечка, і так далі. Отже, графік ми побудували. Тепер давайте перераховувати властивості. До властивостей відноситься визначення області визначення функції і множини значень. Що таке область визначення функції? Це всі ікси, для яких функція має взагалі право існувати, для яких можна обрахувати цю функцію. Дивлячись на графік, загальний графік, ми можемо згадати, що область визначення будь-якої показникової функції, в тому числі і даної, це по х, дивіться, всі значення від мінус безконечності до плюс безкінечності, або пишуть, що х належить r, множині дійсних чисел. Далі, множина значень функції, тобто це вже значення функції, тобто y, які може набувати y ця функція. Подивимось, у від'ємній площині по y у нас взагалі немає значень, А всі значення по y йдуть від нуля вгору. Тобто від нуля, не включаючи до плюс безкінечності, це і є значення y. Далі треба відмітити, що функція y дорівнює один і чотири в степені х не перетинає вісь іксів. Зверніть увагу, максимально наближається до нуля, але не перетинає, а тут йде в плюс безкінечність. Але перетинає вісь y в точці нуль один на всьому проміжку області визначення, тобто при всіх іксах, функція знакостала, тобто y завжди більше нуля. Якщо говорити про парність, то ця функція ні парна, ні непарна. Нагадаю, парна, якщо вона симетрична відносно осі y, непарна, якщо вона симетрична відносно початку координат. Ну і як ви бачите на малюнку, ось цьому і ось цьому функція один і чотири в степені х зростаюча. Тобто з кожним наступним іксом y все більше, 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 більше і йде в плюс безкінечність. Ось такі основні властивості даної функції. Розглянемо тепер з завдання один вісім другий приклад. Y дорівнює нуль цілих сім десятих в степені х. Згадаємо, що нуль цілих сім десятих в степені х також підходить під визначення показникової функції. Чому? Тому що основа повинна бути більше нуля і не дорівнювати одинички. Но це число може бути менше одинички. А якщо а більше нуля і менше одинички, то загальний графік такої функції має ось такий вигляд. Функція при цьому зменшується, але також проходить через точку нуль один. Якщо ж побудувати точно графік по точкам, то ви повинні брати замість х, ось, наприклад, нуль, то це буде нуль цілих сім десятих в степені нуль, це буде один. Далі взяти замість х одиничку, то це буде нуль цілих сім десятих в степені один, це буде нуль цілих сім десятих, ось ця точка. Далі взяти двієчку, це буде ось ця точка, і так далі. Графік функції якраз ось і схожий на графік, представлений схематично. Запишемо тепер властивості даної функції. Областю визначення функції y дорівнює нуль цілих сім десятих в степені х є множина всіх дійсних чисел. Тобто всі ікси сюди підходять, і ми можемо підносити нуль цілих сім десятих в будь-яку степінь, як додатню, так і від'ємну, від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Тобто х належить r, це значить, що х належить множині дійсних чисел. Далі, що стосується множини значень функції, якщо ми вже шукаємо значення функції, які можуть бути, то це ми повинні побачити на графіку, які y вже не ікси, а y можуть бути для цієї функції. Подивимось, y йдуть, дивіться, від найбільшого якогось числа і десь там наближаються до нуля, но нулю не дорівнюють і в мінус не заходять. Тобто множиною значень є проміжок від нуля, не включаючи до плюс безкінечності.
Функція y дорівнює нуль цілих сім десятих в степені х не перетинає вісь іксів. Ми це побачили, вона наближається максимально до х, але не перетинає цю вісь, але перетинає вісь о y в точці нуль, один. Далі, на проміжку області визначення від мінус безкінечності до плюс безкінечності ця функція знакостала, тобто y тут не міняє знак, y завжди в додатній площині, тобто завжди більше нуля. Що стосується парності, то ця функція ні парна, ні непарна. І що стосується зростання спадання, то вона спадна. Тобто з кожним наступним значенням х y все менше, менше і менше. Ось такі основні властивості ми з вами розглянули для прикладу один вісім. Тепер давайте з вами розглянемо наступний приклад один дев'ять. Він має таку ж саму умову, побудуйте схематично графік функції та запишіть її властивості, але в цьому прикладі інші умови саме функцій. Задані також дві функції. Розберемо їх, почнемо з першої. Перша функція y дорівнює нуль цілих шість десятих в степені х. Згадуємо, це показникова функція. Чому? Тому що показникова має вигляд а в степені х, причому а не дорівнює одинички і більше нуля. нуль цілих шість десятих – це більше нуля, але ще і для показникової функції є дві різновидності, коли а основа, яка підноситься до х, вона від нуля до одинички і більше одинички. В цьому випадку нуль цілих шість десятих – це менше одинички. І тоді схематично графік функції має ось такий вигляд. Він проходить через точку нуль один, але значення при цьому зменшуються зі збільшенням значень іксів. Якщо ж по точкам побудувати більш точніше графік саме функції нуль цілих шість десятих степені х, то вам треба брати значення іксів, наприклад, нуль, то по y буде один. Якщо візьмете один, то нуль цілих шість десятих степені один – це нуль цілих шість десятих, ось це значення. Якщо візьмете два, то нуль цілих шість десятих в степені два – це нуль цілих тридцять шість сотих і так далі. Можна підставляти значення, і тоді ви отримаєте графік функції. Визначимо властивості даної функції. Областю визначення функції, тобто тими іксами, які підходять для даної функції, є відрізок від мінус безкінечності до плюс безкінечності, тому що будь-яке значення ікса підходить сюди. Тоді це записують так, як х належить r, тобто х належить множині дійсних чисел. Що стосується множини значень функції, то на графіку можна подивитися, що y не всі підходять для цієї функції, а y, якщо подивитись точки y, лежать тільки в додатній півосі осі y і не перетинають вісь іксів, тобто наближаються до нуля, но не дорівнюють. Тому це буде відрізок від нуля, не включаючи до плюс безкінечності. Функція y дорівнює нуль цілих шість десятих степені х не перетинає вісь іксів, але перетинає вісь y в точці нуль, один. На проміжку, всьому проміжку області визначення від мінус безкінечності до плюс безкінечності функція нуль цілих шість десятих в степені х знакостала, тобто y завжди тут більше нуля. Функція ні парна, ні непарна, і, як ви бачите, вона спадна. Якщо ось тут стоїть число, яке підноситься до х, воно від нуля до одинички, то ця функція завжди буде спадною. І ще другий приклад розглянемо. Y дорівнює дві цілих три десятих в степені х. Це показникова функція, основа, яку ми підносимо до х, більше одинички. Схематично графік має ось такий вигляд, ви повинні просто запам'ятати його. І якщо побудувати по точкам, то треба підносити дві цілих три десятих в степінь нуль це буде один, в степінь один це буде два і три, в степінь два це буде число більше п'яти і так далі. І тоді по точкам ви можете отримати ось такий графік. Запишемо властивості функції. Область визначення, ви вже зрозуміли, це всі значення від мінус безкінечності до плюс безкінечності по х вони можуть бути для цієї функції. Тоді х належить r, тобто х належить множині дійсних чисел. Що стосується y, то y тут можуть бути не всі значення, а саме від нуля до плюс безкінечності, нуль не включаємо. Функція не перетинає вісь іксів, а максимально до неї наближається, але перетинає вісь y в точці нуль, один. І на проміжку, всьому проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності функція знакостала, тобто y всі більше нуля, знак функція не міняє. Функція ні парна, ні непарна, вона не симетрична ні відносно осі ОY, ні відносно точки початку координат. І вона зростаюча, це випливає з того, що а, яке ми підносимо до степеня, тобто дві цілих три десятих, це число більше одинички. Ось такі основні властивості. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивились відео. Якщо вам щось не зрозуміло в цих завданнях, то, будь ласка, пишіть коментарі. Я буду рада будь-яким вашим запитанням, пропозиціям, зауваженням. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. А взагалі підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і будемо далі з вами ще і ще розбирати нові й нові приклади по алгебрі і не тільки, ще й по геометрії, а також готуватись до ЗНО, ен ем те та Де Пе А з математики. Разом веселіше!